Виїжджав на кожен інвестиційний проект, які з боку обласної державної адміністрації, яка потрібна допомога, тому що в період кризи один із пріоритетів – це робота підприємств, тому що коли працює підприємство, це робочі місця, надходження в бюджет. Якщо взяти ФАПОМЕД, одне із проблемних питань – це було заїзд на їхню територію. В свою чергу, <clears throat> вони зараз реалізовують другу чергу інвестиційного проєкту. Знаєте, що я задоволений цим підприємством, тому що вони шиють халати для всіх медичних закладів світу. І коли бачиш продукцію і написано Made in Україна, зроблено в Україні, це, звичайно, радує, що в Україні є такі підприємці. Це питання заїзду до фабрики ФАПОМЕД. Ми короткий термін вирішили із дорожниками, де зараз особисто він мені лист подяки прислав. Що стосується цих глобальних проєктів, які минула влада планувала, я думаю, що це тільки були протокол намірів і більш нічого.